Вітаю вас, друзі! Дуже радий вас бачити на каналі Хотабич Вот з найкращими та динамічними ріплечками World of Tanks. Сьогодні JagdPanzer E сто буде показувати ворожій команді, дев'яткам та десяткам, хто тут хазяїн. Ми сьогодні на, Мурва... на Мурованці будемо відігравати у взводі з об'єктом двісті сімдесят дев'ять ранній. За кермом нашого Jagdpanzer E сто грає гравець з ніком Фергю сімдесят чотири. Фергю, якось так. Можливо, маю надію, правильно я прочитав нікнейм. Так, як я вже сказав, на Мурованці, я так, ану перепровірю, чи це Мурованка. Перше пробиття було тисяча сто шістдесят два хітпойнтика, сімнадцять очок захоплення бази. Ми збиваємо та заробляємо. Мурованка, так, це дійсно зустрічний бій на Мурованці. Одна база, як ви знаєте, вона береться просто мільярд годин. Тож будемо набивати та прояснювати, хто тут хазяїн. От е, зараз об'єкт двісті сімдесят дев'ять ранній поїхав на праву частину, і він уже половину хітпойнтиків своїх втратив. Ми стоїмо так трішки на задній лінії і нікуди не спішимо, от, тому що тут багато м'яса. Подивіться, два, чотири, шість, вісім, дев'ять важких танків в команді противника. дев'ять важких танків. Коли таке останній раз було? І, до речі, не зрозумів, чому зараз не віддає постріл наш Фергю. От чому він зараз не зробив постріл по ворожому сто тринадцятому, адже у нас завантажений кумулятивний снаряд, його величність кумулятив, який пробиває чотириста двадцять міліметрів бронепробиття. Це найвище пробиття у нашій чудовій грі. тисяча п'ятдесят середньої разової шкоди за постріл. Стандартні бронебійні пробивають двісті дев'яносто, тис-, двісті дев'яносто дев'ять, перепрошую, двісті дев'яносто дев'ять міліметрів броні вони пробивають та тисячу п'ятдесят забирають за постріл. Осколково-фугасний снаряд тисяча чотириста він забирає та вісімдесят п'ять міліметрів пробиває броні. Тож, дивіться, зараз стоять противники в кількості трьох танків, зараз захоплюють базу. Залишається десять секунд до кінця захоплення, треба якось збивати. Обов'язково у нас завантажується черговий кумулятив, зараз ми будемо його віддавати, швидше за все, по об'єкту чотириста п'ятдесят два ка, так їде бортиком і залітає дев'ятсот сорок один, тільки вилітає, але все ж таки мається на увазі, що хтось з наших союзників, а швидше за все це був ІС три, варіант два наш союзник, збиває базу. Це дуже та дуже важливо, адже цей бій уже був би закінчився, якщо б не він. Декілька секунд залишалося, об'єкт чотириста п'ятдесят два ка, що, ми його і добираємо, отих п'ятсот п'ятнадцять хітпойнтиків, звичайно, порівняно з тим, що у нас забирає гармата понад тисячу, п'ятсот п'ятнадцять, це, здається, небагато, але все одно два сім рахунок, два сім. Противники дуже впевнено давлять, але наші союзники, швидше за все, зараз будуть продавлювати так званий ліс. Ми його, їх обкружаємо. Подивіться, Е сто просто немає жодної броні в башті. тисяча сто двадцять п'ять хітпойнтиків ми з нього здираємо. На щастя, він нам не дає у відповідь своїм головим кумулятивом.
Е сто, якщо я не помиляюся, там у нього триста тридцять чотири міліметри пробиває броні, голдовий кумулятив, і, на щастя, він нас не пробиває. Що, знову подивіться, нічого, життя його не вчить, і знову даємо дев'ятсот вісімдесят три хітпойнтка отримай, чоловіче. Ти думав, що у нас що, там вісімсот мільярдів років перезарядка йде чи що? У нас в районі двадцяти секунд перезарядка йде при разовій шкоді такій шикарній, та при найвищому бронепробитті е, в грі це досить та досить непогано. От порахувати так, наприклад, ми даємо чотири постріли на десятому рівні, чотири тисячі завданої шкоди. Середньої мається на увазі тримати на танку, це досить непоганий показник навіть для вище середнього гравця. Не кажу для середнього, для середнього на десятому рівні це навіть буде три з половиною, це дуже шикарний показник. чотири постріли ми даємо на цьому танку і ми тримаємо досить шикарну середню шкоду. От чому б не грати на таких танках, як, як Panzer E сто. Досить чудово. Що ж, п'ятдесят Т П, будемо його швидше за все зараз забирати. Зводимося в ЛДшку, шістсот дев'ятнадцять хітпойнтів ми навіть не відчули. шість тисяч чотириста чотири завданої шкоди у нас уже в кишені. І постійно противники в кількості трьох танків стоять на захопленні бази. Ми вже рухаємось вперед, адже ми тут залишаємося тільки вдвох, наш Фергю і об'єкт сімсот п'ять А. Об'єкт сімсот п'ять А, на щастя, ще фуловий, він може трішечки повідбивати ще ворожих снарядиків. тисячу дев'ять цього разу вилітає та двадцять два очка захоплення бази. От боїться вже трішечки наш Фергю, бо тому що вже приїжджає Бачат, АП, дев'ятий рівень мається на увазі, середній танк, в нього там триста разової середньої шкоди за постріл, шість чи п'ять снарядів, я вже добре не пам'ятаю, обов'язково поправте мене в коментарях, якщо помилився, звичайно. сім з половиною майже вже даємо. І зараз в розмін з Есоти, навіть не зрозуміло, коли ми послали свій снарядик, просто в силует башти просто віддаємо свій кумулятив і навіть не відчули його броні в башті. Ну і чудово, сім тисяч шістсот дев'яносто шість ми вже настріляли. Третій фраг у нас був на рахунку в якості Есотого. І зараз чекаємо на об'єкта сімсот п'ять другого, триста дев'яносто дев'ять, триста дев'яносто один хітпойнт в нього залишався, та об'єкт сімсот п'ять А, наш союзний, його добирає. Так, тут бабах в'їжджає, треба обов'язково його забирати. Він ще й на нас зводиться, ми просто взяли його на автоприціл та анігілювали. вісімсот дев'яносто один хітпойнт, як він мав, і ми, ми усі просто зжерли. Щось це переписується ще й в чаті, дивіться, ще й має час писати в, ча-, в, в нашому союзному чаті наш автореплею такий розпал бою. Дійсно, дуже шикарний розпал бою. Зараз забираємо ще й бачата, наказуємо. І залишається менше тринадцяти секунд до кінця захоплення бази. Два противника залишаються. Ну, тут уже, швидше за все, все скінчено. сто вісімдесят три хітпойнтики залишаються в ворожого конкурора дев'ятого рівня.
І наш союзник його на об'єкті сімсот п'ять А не добирає. Так, у нас доходить перезарядка до кінця, але це зробив АМ ікс п'ятдесят Б наш союзний. Всім безмежна вдячність тим, хто додивився бій та відосик до кінця. Гарного настрою, слава Україні та до зустрічі в нових відосиках.